Медведєв: стратегічну ядерну зброю можна використовувати для захисту нових регіонів. Наша армія виграє будь-кого. Російські військові обсираються в Україні. Ядерна зброя. У нас є ядерна зброя. Це як хлопець, який починає битися на кулаках, а потім дістає пістолет, коли починає програвати. Якщо Росія була готова використати ядерну зброю для захисту своєї анексованої у України території, ризикуючи будь-якими наслідками такого використання, чому вони почали мобілізацію трьохсот тисяч військ? Україна не має ядерної зброї, вам не потрібна мобілізація, якщо ви збираєтеся її використовувати. І якщо це переросте до глобальної термоядерної війни з С Ш А та НАТО, жодна мобілізація все одно не матиме значення. Це просто погрози. Росія намагається залякати Україну, заявляючи, що збирається пригнати натовпи нових солдатів. І що якщо Україна продовжить бойові дії на окупованих територіях після того, як їх анексують, то на столі буде лежати червона кнопка. Тим не менш, вона була на столі весь цей час, і вони погрожували використати ядерку не один раз. У Росії насправді не так багато інших варіантів, щоб спробувати відновити ініціативу в цьому конфлікті, окрім ядерної зброї. Чи є ймовірність, що вони будуть використовувати тактичну зброю? Хто знає, напевно, ні. Але вони сподіваються, що погроз достатньо, щоб змусити Україну сісти за стіл переговорів, щоб відмовитися від окупованих територій. Я думаю, що саме це мав на увазі Путін, коли сказав Китаю та Індії, що хоче закінчити війну якнайшвидше. Але Путін конкретно сказав: «Это не блеф». Ах, найчесніша людина. Він же «я не буду вторгатись» та «я не буду нікого мобілізувати». Так кажуть люди, які блефують. Той факт, що офіційний представник одного з постійних членів Ради безпеки О О Н погрожує застосувати ядерну зброю, щоб захистити землю, яку вони щойно окупували за допомогою сили і яку тепер не в змозі утримати, повинен відповідати діями не лише Заходу, але й усьому світові. Не можна легковажно ставитися до погроз тим, що цілком може призвести до взаємного знищення. Навіть Китай та Індія, ймовірно, усвідомлюють всю серйозність ситуації. І я думаю, що Росії слід чітко пояснити, що подальші розмови про ядерну зброю російськими офіційними особами чи контрольованим урядом приведуть до повного ембарго Росії. Цього року Росія вже багато разів погрожувала ядерною війною. Я не думаю, що Індію та Китай зараз це не хвилює. Можливо, після того, як Росія справді їх використає, вони погодяться, що це занадто, незалежно від геополітичних орієнтацій. Але я б на це не ставив. Ці хлопці з глузду з'їхали, грьобані алкоголіки. Це нація, якою керують психопати та старіючі божевільні, які одержимі минулим. Тактичні ядерні боєприпаси можуть бути використані проти Медведєва, щоб захистити світ. Можна просто таку ракету, яка навіть не вибухає, лише має шість гострих лез і рухається дуже швидко. Тихіше, простої кулі більш ніж достатньо.
Отже, Росія буквально говорить, що вторгнеться та анексує будь-яку країну, тому що у неї є ядерна зброя. Ядерні терористи. Росія повинна бути демілітаризована всім світом. Це не дуже допоможе, якщо ми хочемо заспокоїти Росію. Вона та будь-хто в майбутньому може вторгнутися, анексувати територію за допомогою фіктивних референдумів і погрожувати початком Третьої світової війни. Так, божевільних потрібно подолати раз і назавжди. Росія прийшла звільнити людей Донбасу, Криму та будь-яких регіонів, які вона захоче в майбутньому. У той же час Росія готова знищити цих людей і їхні будинки, щоб захистити їх. Бездоганна логіка. Хтось може допомогти цьому навіженому вийти у вікно, будь ласка. Чувак, я пам'ятаю, коли світ думав, що цей мужик представляє свіжі, більш обнадійливі зміни для Росії. Договоріться з ним прогулятися у лісі. Можна використати для захисту нових регіонів, відібраних в Україні, Польщі, Молдови, Німеччини, Великобританії. Вони не зможуть відібрати території у Польщі, Німеччини чи Великобританії, можливо, у Молдови. Я відчуваю, що протягом мого життя ми будемо говорити про Росію в минулому часі. Недооцінений коментар. Путін безумовно знищив глобальну присутність Росії. Західний світ може ніколи більше не довіряти Росії, якщо у неї все ще буде ядерна зброя. Східний світ тепер знає, яким безрозсудним може бути їхній товариш. Путін увійде в історію як терорист, диктатор, масовий вбивця і просто покидьок. Щоб змінити до них ставлення, у кращому випадку знадобиться ціле покоління. Що стосується Росії, то вона знову розвалиться. Цього разу вона може втратити більше республік. Чому ці лохи не можуть припинити руйнувати життя? Росія, яка стверджує, що вона денацифікує Україну, коли вона дотримується тієї ж тактики, яку використовував Гітлер, є яскравим прикладом лицемірства. двадцять друге вересня. Колишній президент Росії Дмитро Медведєв заявив у четвер, що будь-яка зброя в арсеналі Москви, включаючи стратегічну ядерну зброю, може бути використана для захисту територій, приєднаних до Росії від України. Медведєв, який також є заступником голови Ради безпеки Росії, заявив, що референдуми, заплановані встановленою Росією та сепаратистською владою на захоплених частинах території України, відбудуться і вороття вже немає. Західний істеблішмент і всі громадяни країн НАТО в цілому повинні зрозуміти, що Росія обрала власний шлях, сказав Медведєв. Приблизно так я сказав сусідові, коли позичив його газонокосарку. Я не знаю, чому він не розуміє, що я вибрав свій власний шлях. Це мій шлях, Стюарт. Якщо подумати, якби Гітлер використав такі методи, йому б все зійшло з рук. Бездоганна логіка. Тож він каже, що якщо Росія вторгнеться до вас, вони можуть використати ядерне озброєння, щоб захистити захоплену землю. Що далі? Вони просто оголосять Англію російською і використають ядерну зброю, щоб захистити її від окупаційної армії? Він недостатньо сміливий, щоб використати це проти ядерної держави.
Просто приберіть вже Путіна, що не так з цим світом? Пусті погрози. Вітри перенесуть радіацію прямо в серце сільськогосподарських районів Росії та створять екологічну та економічну катастрофу для неї. Думаєш, йому не байдуже? Думаєш, когось із них це хвилює? Після того, як вони вбили економіку, втратили джерела грошей для крадіжки та нещодавно тупо вбили власну демографію. Я не можу повірити, що Росія настільки дурна. Невже вони справді думають, що НАТО не втрутиться, якщо вони випустять ядерну радіацію по Європі? Я прогнозую, що протягом двох тижнів НАТО знищить те, що залишилося від російських сил вторгнення. Треба вигнати цих мудаків з Ради безпеки О О Н зараз. Як ви можете бути представником безпеки людини, коли ви ігноруєте правило непорушності кордонів? У ту хвилину, коли вибухне ядерна зброя, російська армія та уряд будуть знищені протягом трьох днів або менше, включно з можливостями ядерного запуску. Це буде найбільша військова операція в історії. С Ш А не чекали б дозволу НАТО чи О О Н. Як часто ця маріонетка буде знову і знову придумувати це ядерне лайно? Нікого не хвилює, і виправдання використання його для захисту вкраденої території є занадто дурним, щоб сказати про це хоч одне слово. Навіть для росіян з промитими мізками. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, чи зібрали ви вже тривожну ядерну валізку. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!